Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Я ось тільки що прийшла з магазину, та й думаю, треба ж почати знімати відео, бо щось руки не беруться ні до чого. І оце стою, дивлюся, що в минулому році, на сьогодні друге січня, мені трапилося відео з минулого року, у нас тюльпани були зійшли, зараз немає. І це добре, що їх немає. Передають похолодання, то подивимося. Але я ось знайшла, зараз покажу вам, що. Ходила в літню кухню, думаю, що воно там завернуто лежить. А це тюльпанчики. Це мама чоловіка привозила, я правда не пам'ятаю, жовті наче, чи білі. І треба їх, напевно, висадити, щоб їм не прийшов каюк. Зараз візьму і в земельку. Холодно, не холодно, подивимось, приймуться. Мені здається, що все буде добре. Так що зараз треба ще їх посадити. Ці так вдвох і сидять. Я думала забрати її від нього, а Максим каже, нехай вони сидять, поки не б'ються, все нормально, <laughs> вдвох тепліше. А потім, якщо вже там щось вийшло, то заберемо її. Я надіюсь, що щось вийшло, що він там не холостий, бо якось слабенько в нього це все відбувалося. Ну, а там подивимося. Звичайно, хотілося б, щоб все було добре. Ну, вже як буде. Треба ще почистити в них, хоча коли, а коли ми перед Новим роком прибирали в них, знову ж таки треба. Але це вже не сьогодні. Сьогодні щось ні зовсім нічого не хочеться. Треба ще їсти готувати йти. І їсти готувати, якщо чесно, не дуже хочеться, але ж треба. Так, друзі, зайшла я вже в будинок. Буду зараз їсти щось готувати. Ми на Новий рік такого багато нічого не готували, але ж сьогодні вже друге число, ми вже виїли все, там ще, може, трошки картоплі залишилося, м'яска, а такого вже нічого нема. То треба, напевно, якийсь суп приготувати, щось спекти. Та ще й Максиму сьогодні в ніч на роботу, коротше, щось видумувати треба. Женя піцу замовив, то буду зараз виробляти. Прийшла з магазину, нічого наче не купила, маленький пакетик. Ой, ціни зараз шалені. Так, взяла сметану, таку маленьку пачечку, зараз уже немає таких великих пачок. Скільки ж тут? триста п'ятдесят грам. Хочу зробити тортик якийсь. Не знаю, чи сьогодні буду його перемащувати, але бісквіт зроблю зараз. Це я вчора дивилася на каналі Кухня з кишені, там пані Любов готувала бісквіт. І я за таким рецептом готую, але давно не робила. Він в неї такий апетитний, ну просто дивишся і м-м, хочеться тортика. То зараз також собі щось зроблю.
Так, щось мене, мене ото як, знаєте, треба на щось відволікатися, мені треба випічкою займатися. То я ж сьогодні хочу не тільки тортик, а ще і піца, ще там одну штуку. Коротше, подивимося, як воно зараз піде. Ось такий сир кисломолочний. Потім взяла ще кутю. Не наїлася я куті. Треба зварити та зробити. Я взагалі дуже полюбляю кутю, оце, щоб там горішки, родзинки. Так. Макарони, дві хлібинки, борошно виймати не буду. І ось така паличка ковбаски на піцу. І все. Так що зараз, напевно, ще поп'ю кави і буду щось починати робити. Напевно, ні. Спочатку зроблю тісто, нехай воно підходить на піцу, а потім поп'ю кави та прокинуся, так сказати, бо щось якось нічого не хочеться. Це вже, напевно, за все відео раз п'ятий я кажу, що нічого не хочеться, але воно так і є. Не знаєш, що його робити. Так, друзі, буду зараз я робити тісто. Трошки останнє відео таке готування. Зараз на вулиці холодно, немає що робити, але вже завтра думаємо, як все буде добре. Ось цю кімнату будемо там займатися цим. Стелею гіпсокартоном будемо кріпити. Будемо вам все показувати. А сьогодні трошки готування їжі, бо без цього нікуди. Їсти треба готувати. Хоч не хоч, а це таке. Так, зараз ще хочу з вами поділитися рецептом тіста для піци. Виходить, ну, дуже воно класне, тоненьке, не таке, що там піца отаке тісто і це, а начинки мало. Виходить таке якраз як треба. У мене тут там потрійна порція, а рецепт я вам кажу, як є в мене. Може, комусь буде цікаво. Ну, дійсно класна піца виходить. сто грам води, одна столова ложка цукру, пів чайної ложечки солі, вісім грам дріжджів, три столові ложки олії і борошно там плюс-мінус двісті грам. Так що зараз буду робити і вам показувати. Так, зошит свій сюди кладу. Я вже сюди тепленьку водичку і дріжджі розмішала. Потім, що це у нас? Сіль. Ну, сіль. Я вже на око, а вам почитала так, як треба. Так, цукор. Одна столова ложка у мене це тут. Оп. Оп. Три. І олія. Там іде три столові ложки на порцію, я все-таки беру менше. Таке тісто в мене вийшло, і зараз нехай воно підходить. Потім подивимося, скільки воно підросло в цій миски. Я так сильно не вимішувала.
Зараз накрию плівкою і нехай підходить. Робила ось тісто на бісквіт, ось таке воно у мене гарненьке вийшло, тут на чотири яйця. У мене декілька рецептів, по яких я готую бісквіт, але ж сьогодні надивилася, я вже говорила, що він такий гарненький був, і вирішила ж собі за цим рецептом також зробити. Але тут цукру я брала не двісті грам, як іде за рецептом, а менше. Я завжди так беру. сто вісімдесят грам десь, ну, ці двадцять грам нічого не вирішують, але трошки менше. чотири яйця, стакан цукру, стакан борошна, потім розпушувач або сода, ну і ванільний цукор. Звичайно, бісквіт хтось робить і без розпушувача, але я завжди додаю, тоді він гарненький. Ось так форму застелила, зараз будемо пересипати. Мені так подобається ця лопатка, вигрібаєш, нічого не залишається. І зараз буду відправляти в духовку, але інколи я ще роблю так, фольгою оце все закріплюю тут. Він потім пишніший, але в кінці відкриваю, щоб вже ж трохи зарум'янилось. Ну, зараз спробую. Буду відправляти в духовку. Таке тістечко вийшло. Гарне, дуже гарне, дивіться. Ну, так тянеться. Я з цього тіста ще вертути роблю. Зараз ручками буду його розминати. І буде піцу ось так. Отак, тоненько. І зараз, дивіться, олійки отак сюди. Так, взяла я приправи свої, шукаю те, що мені треба. Орегано. Так, олією змастила і посипаю орегано і відправляю в духовку на хвилин п'ять, щоб воно взялося десять п'ять. Можна, звичайно, відразу викладати начинку. Я роблю раз так, раз так. Сьогодні захотілося мені так. Так, до речі, я вже зробила бісквіт. Ось такий він вийшов. Пухкенький, такий, ну, величенький, він <laughs> трошки кривий. Ось так видно. Скосило його. Ну, підріжу, буде нормально.
Тепер нехай холоне, він такий вже тепленький. Ну, нехай ще трохи постоїть. Щось, щось зараз будемо видумувати. Так, друзі, вийняла я вже цю заготовку для піци. Вона майже готова, але <laughs> ще не готова. Зараз буду сюди майонез. Це, до речі, таких заготовок можна наробити і заморозити. І потім дістав з морозилки і є піца. Так. У мене сьогодні така буде піца. Дешевий варіант, а-ля піца. У мене буде варена ковбаска і сир. Більш нічого не буде. Є в морозилці ще заморожені томати, але Женя щось перестав їх полюбляти, він вибирає ото з піци. Грибочки можна було додати, не хочу. А таку цю копчену ковбаску не купувала, хоча як робити смачну таку піцу, то я ото продається така нарізка вже готова в пачечках, ото її декілька видів купуємо і розкладаємо. А це так сьогодні буде з того, що <laughs> маємо. Другу піцу додам, у мене є там копчена грудка, то додам її. І не буду нарізати, а отак, дивіться. Так тоді менше ковбаси йде. Так, розправляємо все, щоб воно рівномірно ж було. Отак. Ну і сирок сюди. Ще й сир треба смачний. У нас Женя такий, <laughs> можна сказати, балований є. Сир тож кислуватий трошки, він таке не їсть, здирає. Ну, воно ж засихає, оце як піца готова. Він бере, здирає, якщо йому не подобається. Це йому пішов сир, ото в пачечках кому продається. Це він його полюбляє. То буде це. Так, це на іншу, щоб вистачило. Так, і ще додаю кріп. Воно і гарненько буде. Заморожений, правда, ну нічого. Ще б кукурузки можна було додати, але нас таке не їсть. Ми то можемо з'їсти, а Женька не буде.
Отака виходить піца, і зараз її в духовочку ще хвилин п'ять-десять, ну сім може, і готово. Так, друзі, поки піца в духовці, я вирішила помити посуд, бо щось повну раковину заставила, а треба ж його помити. Що це тут? А, це тут желатин був. Я ще зробила цей. Та бісквіт же зробила і вирішила зробити таку прошарок такий з цього, з полуниці із желатином. Зараз покажу, що буду робити. Коротше, желатин тут треба вимити. Також оце дивлюся, робота буде зараз після того, як приготую їсти, треба пилюку трохи повитирати, бо в нас же ж тут, а там, воно, можливо, на відео видно. Нічим ще не застеляно, у нас в процесі ремонту, і підлога, воно таке забетоноване, і пилюка піднімається. Наче тридцять першого ввечері <laughs> витирала отут із, з, з морозилки, але воно все-таки пилючка є. То зараз протруше і все. Так, вийняла піцу, ось така вона виходить. Так, зараз я її перекладу. І в мене є така штучка, ото таке коліщатко, і я її поріжу. Бачите, ось така вона тоненька виходить. Вона ще постоїть, буде така гнучка, її можна крутити, вертіти. Це зараз що вона з духовки. А сюди зараз буду іншу робити. Моє таке хобі, яке мене від усього відволікає. Мені дуже подобається. Так що, може, комусь подобається там рецепт піци чи бісквіта. Користуйтеся, дійсно, піца супер тісто виходить. Я довго шукала таке, бо різні люди є. Хтось напише ні про що, комусь подобається, дивляться в мене. Це за те, що ні про що. Колись одна людина під різними відео пише: ваші відео ні про що, не хочу їх дивитися. Там пройшов якийсь час, ну в цей самий день, <laughs> бачу, він знову пише під тими відео ні про що. Ну так а навіщо тоді ви їх дивитеся? Якщо мені не подобається той канал, я ну, перелиснула та й не дивлюся. Хоча, знаєте, дивіться. Потім він вже пише під, під якимось відео, що ну класний контент, все-таки ну, він щось там побачив, додивився, що йому цікаво стало, і залишився на каналі. І люди, люди різні, для когось поганий, для когось хороший. Це нормально зараз так в житті, що хтось комусь подобається, хтось ні, в кожного своя думка.
Але для мене це є моя робота, я знімаю в день. Звичайно, більше в нас контенту, ну так, як контенту сказати, люди переходять, дивляться про ремонт, я замітила по статистиці, і про в'єтнамських свиней. Ну, поки зима, то так. Далі, звичайно, воно вже щось піде. І в'єтнамські свині, дай Бог, там все вийде, будуть поросятка, і ремонт. А інколи буває готування їжі, без цього нікуди. Їсти всі їдять, їсти готуємо. Так, це вже друга піца. Я ось тут трошки додала копченої грудки, трохи буде по-іншому. Цю перерізала, і вона холоне. Женя вже десь забрав два шматочки, пішов, чекає, поки вона вихолоне. Ось, бачите, воно таке тоненьке тістечко виходить. Вона вихолоне. Я потім там її плівкою чи пакетом, і вона так стоїть, і тоді зовсім вона така гнучка виходить. Та й зараз вона вон така гнучка, тоненьке, смачненьке. Звичайно, сюди якби додати копченої ковбаски, перчика, хто як полюбляє грибочків, то взагалі дуже смачно. І саме головне — це додати орегано. Тоді вона ароматна, пахне справді піцею. Порізала бісквіт на три частини. Такий він вийшов кривенький, але коли він постояв трошки, то трошки рівніший став, піде. Зараз буду робити, складати торт. У мене ця плівка закінчилася харчова, та буде пакетик. Можна, <laughs> звичайно, і без, але не хочу, щоб воно десь витікало. Так. І я ще ось зробила із полуниці. Ось таке. Воно, правда, ламається цього разу, бо треба його в холодильнику морозилки довго тримати, а я не захотіла. Ну нічого, буде як буде. Воно треба, щоб було заморожене. Зараз ляп. Було б добре, якби він отак десь ніч постояв в холодильнику, але в мене цього не буде, він десь зараз постоїть годинку або півгодинки, і я буду далі змазувати його шоколадною глазур'ю і все. Бо мені треба буде врізати його Максиму на роботу ще до чаю. Зараз якусь меншу тарілочку отак приставлю, щоб він рівненький був. І буде готовий тортик вже. Ось такий тортик в мене вийшов. Як бачите, тут видно і полуничку, і сир, і сметанку. Зараз ось зробила таку помадку шоколадку. Шоколадку, шоколадну.
Тут масло, какао і цукор. Можна ще додавати цей молочко, ну це вже за бажанням. Друзі, а ми вже з Женєю граємо в лото. На Женя дуже полюбляє настільні ігри, в нього там є ото кубок кидати декілька штук, ну, різних видів, ото ходити там ходи, потім він дуже полюбляє в шахи, але на цей раз я вибрала лото, бо я в шахи не полюбляю, він більше з татом шахи грає. Так що граємо, бо я на кухні щось знімала і забулася закінчити це відео. тридцять три, шукай.
Тридцять три.
Якраз і цифри вчимо деякі, деякі повторюємо.
Є.
Уважність це таке, воно розвиває цифри, так що займаємося. А вам, друзі, дякую за увагу, за те, що нас дивитесь, наші відео, що підтримуєте, пишете свої коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока вам.